Правова держава починається з правової свідомості і культури саме дітей, бо діти – це є цвіт нації, це майбутнє нашої держави. Тому проведення таких заходів, як сьогодні, вкрай важливе в тих умовах, які ми проживаємо щодня. Кількість людей з інвалідністю в державі зростає. Це і військові, це і поліцейські, це і цивільне населення, це і прості люди, і такі ж діти, які сьогодні бігають по школі. Тому можливість кожної дитини на власному досвіді відчути, як почуваються люди з інвалідністю, дуже важливо, оскільки завтра це будуть дорослі, які будуть приймати політичні рішення, вирішувати соціальні проблеми в державі в цілому.
Ми активно співпрацюємо з поліцією на даний момент. Важливо, що діти проходять цю смугу перешкод, вчаться не тільки допомагати людям з обмеженими можливостями, переводити їх через дорогу.
В нашій країні йде війна, і таких людей треба поважати, тому що вони за нас боролися і їм тяжко. Тому можна підійти, спитатися, можна вам допомогти? Він швидше всього скаже, що можна. І допомогти, наприклад, доїхати йому до якогось місця, чи, наприклад, подати руку.